Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Школа YouTube, і сьогодні ми будемо завантажувати відео на YouTube. А точніше, ми будемо це правильно робити. А робити ми це будемо за допомогою ось такого графіку публікацій та, по суті, не знаю, чек-листа чи щось такого плану. Давайте я вам поясню все докладніше. У нас є ось такий файл, в якому, скажімо так, написано очікувану дату публікації відео, тобто сьогодні. Я сьогодні хочу опублікувати відео. Тут я напишу дату, коли я опублікував дане відео. І тут будемо ставити якусь галочку або плюсик, коли ми виконаємо, коли напишемо на YouTube назву, опис, теги, списки, переклади, прев'юшки додаємо, анотації і картки. Тобто, коли у нас повністю, скажімо так, відео буде готове до публікації. Ну, що ж, давайте спробуємо це показати на прикладі. Натискаємо, знаходячись на своєму YouTube каналі, так, в своєму обліковому записі, натискаємо на кнопку «Завантажити» в правому верхньому куточку. Нас перекидує на сторінку завантаження. Давайте спочатку виберемо конфіденційність. Так, у нас тут є три пункти. Для всіх, не для всіх і приватне. Для всіх це воно опубліковується відразу на YouTube при натисканні кнопки «Опублікувати». Не для всіх це відео доступне лише за посиланням. І приватне, ну, відео нікому не доступне, окрім вас. Ми давайте оберемо приватне, тому що нам треба додати, по-перше, анотації, там зробити все правильно з тегами, з прев'юшкою, з картками і тому подібне. Тобто треба налаштувати відео до публікації, щоб воно дуже гарно все виглядало. Так, ну що ж, тут є у нас довідка та пропозиції. Я пропонував вам почитати умови використання та правила спільноти, але ви цього не зробите, тому йдемо далі. Тут у нам YouTube каже, не порушуйте авторських прав, я вам це також кажу, бо нічого доброго з цього не буде. Вказівки щодо завантаження можете подивитися, і далі, якщо, не знаю, ви будете завантажити відео з мобільного пристрою, можете також відкрити цю вкладочку. Щодо форматів, давайте подивимося. Тут довідка YouTube, вона на російській, тому що на українській вона недоступна, скажімо так, тут нічого не написано, ну, тим не менш. Тут у нас є формати, доступні для завантаження на YouTube. Ну, всі зазвичай вантажать в тому форматі, в якому у них відео з телефону, або який формат їм дає відеоредактор чи тому подібне. Ну, тим не менш, скажімо так, відрендерили в AVI, нехай буде в AVI, відрендерили в MP4, нехай буде MP4. YouTube, я думаю, з цим справиться. Ну, тут якби є формати, які краще всього завантажити на YouTube.
І YouTube не буде мучитися чи щось такого плану. Ну добре, не будемо з цим затягувати. Йдемо далі. Будемо завантажувати відео, як підтвердити свій канал. Тобто у нас є два способи закинути це відео на YouTube. Натиснути лівою кнопкою миші тут і шукати папку і всякі такі штуки. Або ми можемо просто відкрити папку і прямо з папки закинути, ну, перетягнути так відео на сторінку. Відпускаємо і все, у нас завантаження пішло. Ну що ж, відкриваємо наш чек-лист, так, графік публікацій, чи не знаю, як його правильно назвати. До речі, цей файл буде в описі, тобто ви зможете його завантажити і користуватися. Тут будете вписувати дату і будете вписувати свої галочки, плюсики, можна так сказати. Можна його надрукувати, я, до речі, так і зробив. Ну що ж, ставимо плюс, назву ми додали, давайте додаємо опис. Ну, опис буде, не дуже змістовним, я раджу його зробити змістовним, додати всі посилання, тобто зробити його гарним, і щоб цей опис розповідав про те, про що розповідається в вашому відео. Так, скажімо так, ми зараз не будемо дуже заморочуватись, ну, зробимо хороший опис, подивитеся на опис даного відео і побачите, ну, як зробити нормальний опис, скажімо так. Додаємо теги. Теги — це, по суті, пошукові слова, так, для робота YouTube, або, іншими словами, інші назви нашого відео. Тобто, як підтвердити свій YouTube канал можемо додати. Можете додавати підтвердження каналу, до прикладу. Можете задавати російськомовні теги, так, це, по суті, ну, не заборонено, можете задавати будь-якими мовами ваші теги. Ну, тим не менш, ідемо далі. Тобто, по суті, у нас є назва, опис і теги. Ставимо свої плюси на описі і на тегах. Давайте ще додамо наше відео в список відтворень. До речі, про теги ми поговоримо докладніше в наступних відео, звідки їх брати, як їх шукати, і звідки краще їх взяти і тому подібне. У мене є створений один плейлист, додаємо його в цей плейлист, тобто, ну, як створити це дуже просто. Тут є <laughs> така кнопочка. Так, ідемо далі. Тут можна додати користувацький ескіз. До речі, давайте я вам розкажу про обмеження на завантаження відео, бо я чогось забув за них. Якщо у вас не підтверджений канал, у вас 15 хвилин завантаження відео, тобто ваше відео має бути не більше 15 хвилин. Для того, щоб збільшити цей ліміт, просто підтверджуєте свій канал за допомогою мобільного телефону. Як це зробити? Я розказав в окремому відео, ось посилання. Посилання також буде в описі.
Перейдіть, подивіться, дуже просто і, можна сказати, для вас відкривається більші відео. <laughs> Так, і після того, як ви підтвердили свій канал, у вас є обмеження в 128 ГБ. Так, відео на 128 ГБ. Це дуже багато, вам має вистачити. І також після підтвердження нам відкривається користувацький ескіз, тобто прев'юшка. Давайте додамо її. Згодимо на робочий стіл, тому що воно у мене на робочий стіл, і відкриваємо її, скажімо так. І, по суті, це весь процес додавання, так, прев'юшки або користувацького ескізу, хто як називає. Воно звідси може не зберігати, просто додаємо його ще раз і все буде добре. Тут можна додавати переклади. Давайте ми знову ж таки будемо плюсувати те, що ми зробили. Тобто списки додали. І будемо зараз... Ага, ми ще прев'юшку додали. І переклад. Можете поміняти місцями, якщо вам так буде зручніше. Переклад. Тобто можна зробити переклад з своєї мови. Тобто я роблю відео українською, звичайно, у мене опис, назва українською мовою. Можна додати їх на російській мові, на англійській мові. Я це не буду робити, тому що в моїх відео я розмовляю і субтитри робити я не буду, тому що це дуже важко, по суті, так? І дуже багато часу займає. І не бачу сенсу перекладати назву і опис своїх відео. Тобто, якщо ви будете робити якісь приколи без мови, так, тобто, які зрозуміють будь-які, скажімо так, глядачі, так, якщо вони розмовляють російською, англійською, французькою, німецькою, робіть переклади на будь-які мови. Як робити переклад? Дуже просто. Додаєте мову і задаєте тут назву і опис. І на цьому, мабуть, завершується з перекладом. Якщо вам потрібен цей переклад. Ми ж будемо вважати, що ми його вже зробили. І ще у нас є анотації та картки. Анотації та картки у нас робляться наступним чином. Тобто, після того, як наше відео обробилося, ось в моєму випадку, поки я розмовляв, балакав з вами, моє відео вже обробилося, ми натискаємо «Готово», воно зберігається, і ми йдемо в менеджер відео. Як ви бачите, у мене є два однакових відоси. Так, ну, другий відос я завантажив суто для прикладу. Натискаємо «Редагувати», і тут ви бачите, є у нас анотації. І тут ми можемо додавати анотації. Про анотації ми поговоримо пізніше, щоб не затягувати дане відео. Ну і про картки також поговоримо в наступний раз. В своєму чек-листі, можна сказати, я додам те, що я додав анотації картки, то щоб все було добре. І що ж, по суті, ми зробили <laughs> правильне завантаження відео на YouTube. Ну що ж, на цьому все. Підписуйтеся на канал, лайк, питання в коментарях, будемо відповідати, буду допомагати вам. Все, всім пока!